Допоможи, великий Боже, руку на серці тримати, під мирним небом гімн України співати.
Справу розпочати, щоб калиту зробити, треба в Андрія благословення попросити, щоб наше сонечко, наш калачик вдався, щоб щасливо новий рік розпочався, щоб жили ми в злагоді та в мирі. Звернімося з молитвою до Андрія.
Святий праведнику Андрію, я на калиту мак посію, медом обмажу, родзинками обкладу і у тебе щастя, долі й миру попрошу для нашої батьківщини. Святий Андрію, нам допоможи, до калити благослови.
Після гарної молитви не гріх і поробити. Давайте всі дружно руки в діжку запускаємо і тісто гарно мішаємо. Ань, там де найкраще.
Там, де найкраща хата, та дружні всі дівчата, напередодні свята Андрія, там калиту місили, а потім ворожили.
В Андрія ще просили миру, щастя всім незламним. Калиту спечем, ігри проведем з нашим калачем.
Ми, доньки України, ворожим на Андрія, разом на мирні дні, навіки, незламні нам.
Калиту ми замісили, ось я її в піч поклала. Ну що, настав час на ворожіння?
Я пропоную своє ворожіння. Гілки з вишнями поставимо і на них погадаємо. Е, як розпустяться листочки, заміж вийде чиясь дочка. Якщо пустить пагінець, через рік йде під
Хто хоче в цю групу грати? Прошу під макітру руки простягати і з неї свій презент витягати, а я буду вам про ваше майбутнє казати. Угу. Ну це взагалі. Будеш дружиною олігарха. Дружиною олігарха. Так. Подивіться, яка вона прекрасна калита наша. Українська святкова паляниця на Великдень Пасха цариця, а на святого Андрія калита кожної дівчини.
В саду гуляла, квіти збирала.
Так, один бал, чудово.
Не цікаво.
А додому я не
Я.